Вітаю! Запрошую вас на виставку «Азовсталь. Нові сенси». Виставка «Азовсталь. Нові сенси» про один із найпотужніших символів героїзму та незламності російсько-української війни. Одні з найзапекліших боїв російсько-української війни відбулись у Маріуполі. Фортецею для українських воїнів стала територія заводу «Азовсталь». Понад 2 місяці, перебуваючи у повному оточенні, українські бійці чинили опір російським окупантам. Азовсталь пережив маховик сталінських репресій та руйнацію під час Другої світової війни. Саме тут, вже за часів незалежності, виготовили плити нового саркофагу для ЧАЕС та матеріали, з яких побудували скляний міст у Києві. Частина виставкового проекту розповідає історію підприємства від часу заснування до сьогодення. Та найважливішими на цій виставці є набуті за час повномасштабного вторгнення РФ в Україну нові сенси «Азовсталь» як твердиня незламного українського духу і героїзму. Ці нові сенси промовляють через історії захисників Азовсталі, їхні слова, речі, спогади про них. А поряд знаходиться виставка «Концтабір Ягідне». Цим проектом музей розповідає про один із страшних злочинів російських окупантів проти мирних мешканців України, про життя та смерть людей у жахливому підвалі смерті.